Правила дорожнього руху України. Загальні положення. Пункти один один, один дев'ять. Пункт один один. Ці правила відповідно до Закону України «Про дорожній рух» встановлюють єдиний порядок дорожнього руху на всій території України. Інші нормативні акти, що стосуються особливостей дорожнього руху, перевезення спеціальних вантажів, експлуатація транспортних засобів окремих видів, рух на закритій території тощо, повинні ґрунтуватися на вимогах цих правил. Пункт один два. В Україні установлено правосторонній рух транспортних засобів. Пункт один три. Учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно виконувати вимоги цих правил, а також бути взаємно ввічливими. Пункт один чотири. Кожний учасник дорожнього руху має право розраховувати на те, що й інші учасники виконують ці правила. Пункт один п'ять. Дії або бездіяльність учасників дорожнього руху та інших осіб не повинні створювати небезпеку чи перешкоду для руху, загрожувати життю або здоров'ю громадян, завдавати матеріальних збитків. Особа, яка створила такі умови, зобов'язана негайно вжити заходів до забезпечення безпеки дорожнього руху на цій ділянці дороги та вжити всіх можливих заходів до усунення перешкод, а якщо це неможливо, попередити про них інших учасників дорожнього руху, повідомити уповноважений підрозділ Національної поліції, власника дороги або уповноважений ним орган. Пункт один шість. Використовувати дороги не за їх призначенням дозволяється з урахуванням вимог статей тридцять шість тридцять вісім Закону України «Про автомобільні дороги». Пункт один сім. Водії зобов'язані бути особливо уважними до таких категорій учасників дорожнього руху, як велосипедисти, особи, які рухаються в кріслах колісних, та пішоходи. Усі учасники дорожнього руху повинні бути особливо обережними до дітей, людей похилого віку та осіб з явними ознаками інвалідності. Пункт один вісім. Обмеження в дорожньому русі, крім передбачених цим правилами, можуть бути запроваджені в установленому законодавством порядку. Пункт один дев'ять. Особи, які порушують ці правила, несуть відповідальність згідно із законодавством. Правила